Друзі, всім вітання! Мене звати Віталій Залевський, і сьогодні вирішив поговорити про те, що відбувається на території Києво-Печерської лаври. Як ви знаєте, нещодавно запрацювала нова комісія Національного заповідника. Вони мають опечатувати корпуси, бо ще 5 червня комісія Мінкульту закінчила свою роботу, перевірила всі 79 об'єктів. Але частиною з них досі користуються представники УПЦ МП, іншу частину нібито і передали, але ключі не надали. Тож, звичайно, сутички продовжуються, і я, в принципі, називаю все те, що зараз там відбувається, знаєте, сезон виселення УПЦ МП другий сезон. І хочу поговорити про те, як там спілкуються. Звичайно, ви можете згадати, як все починалося, як блокували роботу комісії Мінкульту, як заважали працювати журналістам безпосередньо і нам. І зараз насправді ситуація не змінилася, тому що мене там зустрічають, нашу знімальну групу П'ятого каналу, зустрічають з погрозами, з прокльонами. І ще декілька місяців тому я взагалі не знав, як на це реагувати, бо люди добрі, це святиня, це священнослужителі, представники монастиря. Але з часом ти вже до цього звикаєш і, в принципі, не дивуєшся. Так само, як міністр культури не здивувався, що в приміщеннях Києво-Печерської лаври, які були в руках УПЦ МП, які вже опломбували, знайшли портрет російського імператора. Тому пропоную вам просто подивитися на те, як реагують, як з нами спілкуються. Ну, а комісія Національного заповідника, вже другий етап їх роботи буде наступного тижня. Тому не пропускайте і будемо далі слідкувати за тим, що там відбувається. Ну і, друзі, не забувайте ставити вподобайки і підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно.
Так чи ні?
Що так чи ні?
Ви виганяєте монахів. Так чи ні?
Хто виганяє? Ні, звичайно.
Богоугодно? Ви. Ви, ну ви. Ну, проплачені люди.
Як? Проплачені?
Конечно.
Слухайте, ви можете так під суд піти. Розумієте?
А ви куди підете? Ми підемо під суд Божий.
А ми нікуди. Та я бачу, звичайно.
Конечно, конечно.
То зробіть все можливе, щоб було все добре.
Все добре буде у вас.
Бережіть себе.
Бережіть себе ви.
Я себе бережу як ніяк. Як Україну, так і себе.
Ага. Угу.
Не переймайтеся, головне берегти нашу країну.
Україну. А воїни ЗСУ православні.
Тож, друзі,
Що то? Які друзі? Ви прийшли забирати лавру. Які друзі?
так пройшов наш сьогоднішній стрім.
Який день?
А як вас звати? Хто ви?
Кому треба, то буде знати.
Ну, бачите, таке спілкування представників монастиря.
Господь всіх знає. Ну що бачите? Де ваш хрестик просто?
Такі представники монастиря, отак вони спілкуються і дозволяють собі знахабніло спілкуватися до людей, які сюди приходять.
Де ваш хрестик? Як ви спілкуєтесь? Знахабніло, а ви як? Ви прийшли?
Тому, друзі, робимо висновки.
Ви хоч раз були в піщерах за 2 місяці, що ви кошмарили народ?
Так, знімали. Тож, можемо далі продовжувати.
Да?
Я бачу, що підходять люди, люди йдуть до входу.
Що продовжувати? З вами продовжувати, в аду будете продовжувати.
Йой, оце погрози!
Вічно.